Якщо ви придбали будь-яку рослину на штамбі, будь-яку хвойну, листяну, декоративну листяну, будь-яку, обов'язково треба все це прибирати. Ось дивіться, друзі, нас не було в садочку, не встигла я, коли ще маленькі ці були паростки, повидаляти. Треба, щоб стовбур такої рослини був чистий, бо це дика верба, а це ось верхівочка вже декоративна. Це так щеплення роблять. Треба все-все видаляти, щоб стовбур був чистий. От саме такий чистий, як на вербі Хакуро Нішикі. Дивіться, внизу тільки маленький ось такий паросточок. З часом їх все менше і менше буде наростати, але дивіться, щоб стовбур був чистий. Ось саме так повинно виглядати будь-яке дерево, кущ, рослина, щеплена на штамбі. Чистий низ і неймовірно яскрава верхівка.